Продовжуємо тему спасіння і дивимося на Лаодикійську церкву і читаємо е, книга Об'явлення, третій розділ, шістнадцятий вірш. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Е, Теплий <clears throat> це тоді, коли е, взяти гарячу воду, влити в холодну. Це значить розбавити вчення Ісуса Христа і розуміти Його по-своєму. І тоді Господь каже: я е, не люблю теплих. Ти ні теплий, ні холодний, я змушений викинути тебе з моїх уст. Це до церкви, це його церква. Це він створив свою церкву в Лаодикії. Но чи служить вона йому? Кому вона підкоряється? Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Сліпий. Е, Сліпий це людина, яка служить сатані. Це церква, яка служить сатані. Тому що е, Павел пише в посланні до Коринтян, що Бог века осліпив уми. Це люди, які називаються церквою Ісуса Христа, збираються в зібрання, а вони сліпі, вони осліплені сатаною. Тому що Господь каже, я є світ, Бог є світ. І церква, яка ходить в світі, вона відображає Ісуса Христа. Не треба обманюватись, які б ти деномінації не був, куди б ти не ходив, в яку церкву, з якою табличкою ти не ходив. Пильнуй над собою. Дивись своє серце, пильнуй над своїм серцем, чи ти не сліпий, чи не обманув тебе ворог. А як ворог обманює? Він відводить тебе від любові Божої. Якщо ти не прибуваєш в чині любові Ісуса Христа зранку до вечора, то Він відводить тебе. І Він відвів церкву, цілу церкву відвів в сліпоту, сатана відвів, щоб вони не служили Ісусу Христу. Тому пильнуй над своїм серцем і не будь обманутий, в якому б ти зібранні не був. Не бреши собі, не обманюй своє серце, а читай Писання і досліджуй, чи ти в любові ходиш, чи ти ходиш в Ісусі Христі, лагідного і смиренного серця, чи ти маєш таке серце. Хай тебе Бог благословить. Амінь.